Ну що ви там, не поснули? На порозі третій епізод «Довгої качки». Цього року зима якось оминула наші краї, але не біда. Пропоную вирушити за справжньою зимовою атмосферою в The Long Dark. Вдягай в'язані шкарпетки та занурюйся в нову захопливу подорож засніженою Канадою в третьому епізоді цієї історії. В минулих епізодах.
Right there. There's nothing there anymore. Not since. I know, but I have to get there. I seem to recall a town somewhere up north. Far, what was it called? That's it. Perseverance Mills. It was like sparks everywhere and then fire. She fought like hell to try and get them out. We tried to stop her, but she ended up on the bus. And somehow she was small enough to crawl through the crushed part. Did you see the lights in the night sky? The aurora? Well, when that flared up, the radio came to life. Just lit up and started spitting out noise, but it was all gibberish. Hello? Is this the radio station at Perseverance Mills? Is there a doctor with you? What's in the case? I have no idea. Don't worry, Pilot. You'll be with her soon.
Після втечі з тунелю Мілтона в третьому епізоді ми нарешті дізнаємося, що відбувалося з Астрід. Розробники зробили круте рішення, розкривши її історію паралельно з подіями минулих епізодів. На самому початку нам показують, як невідомий знаходить напівживу Астрід на засніженій рівнині. Вона приходить до тями у теплому, але чужому будинку. Виявляється, її врятувала фермерка на ім'я Моллі. Однак її поведінка здається трохи дивною.
I assumed, husband. Assumptions can be dangerous.
Вранці, повернувшись з полювання, Моллі зауважує, що двері будинку зачинені.
You're a doctor, you should know that. I didn't mean to.
Астрід одразу відчуває себе ув'язненою, але господиня пояснює, що це задля її ж безпеки.
You should just mind your own business. But you just got back. I need space.
Відповідь звучить не надто переконливо, після чого Моллі знову кудись зникає.
I'm sorry. That looks like Molly.
Оглядаючи будинок, знаходжу фотографію Моллі з чоловіком. Біля каміна зламана гвинтівка, яка ніби натякає на якісь важкі події. Несподівано дзвонить телефон. На іншому кінці дроту Моллі, яка в пастці.
Hello? Thank God you answered.
Її оточили вовки в сараї, і вона потребує допомоги.
Molly?
Вона каже знайти ключ від підвалу, озброїтися і не звертати уваги на все інше.
Yeah, it's me. Listen up, doctor. Okay. They have me surrounded.
У підвалі беру все, що тільки можна взяти, та серед мотлоху помічаю тіло. Під простирадлом лежить чоловік Моллі. Серце підскакує, треба швидше вибиратися, поки я сам не опинився поруч із ним. Дістаю з сейфу револьвер і кілька набоїв для рушниці. На вулиці тим часом розпочалася потужна хуртовина, але шлях до сараю треба здолати. Рухаюся обережно, орієнтуючись за маршрутом, і зрештою дістаюся місця призначення. У сараї Моллі вже немає. Лише труп вовка, якого вбили з лука. Дзвонить телефон.
Моллі на іншому кінці. Я намагаюся з'ясувати, що з чоловіком у підвалі, але вона різко обриває розмову.
Hello?
Це тебе не стосується. Біля телефону знаходжу листівку про якесь зібрання. Напевно, мені туди, але вже сутеніє, тому вирішую залишитися в сараї на ніч. На ранок хуртовина не вщухала, тож вирішив перечекати до вечора. Вирушив у дорогу, коли трохи стихло. По дорозі почув виття вовка і, недовго думаючи, сховався в автівці. Потім вирішив оглянути якісь будівлі посеред поля. У темряві підстрелив вовка, який, здається, підкрадався познайомитися. У будівлі знайшов кілька корисних речей: лук зі стрілами, масляну лампу, комплект для чищення зброї, теплу шапку і трохи припасів. Відчуття, ніби натрапив на справжній скарб. Зал зборів було видно здалеку завдяки диму, що піднімався в небо.
Maybe that can maybe help from the flyer.
Він ніби кликав у цьому арктичному холоді своїм теплом. По дорозі заглянув до церкви, де взяв додатковий квест знайти церковний артефакт, який вкрали і сховали у хатинці біля хребта Скітера. Знаю, що мене чекає, але заради цікавості чому б і ні. У залі зборів побачив, як священник, схожий на Санта-Клауса, доглядає за постраждалими.
I'm way better than Santa. Ho, ho, frickin' ho!
Виявляється, пасажирський авіалайнер зазнав аварії в горах неподалік, і вцілілі сходилися сюди протягом кількох днів. Через постійні хуртовини всі вирішили опалювати лише одне приміщення, щоб не витрачати зайві ресурси.
You'll have to search everything you find and hope for the best.
Отець Томас, той самий Санта, попросив оглянути хворих, адже Астрід лікар і її навички тут не
Okay. You keep an eye on everyone.
Let me have a look, okay?
завадять. Постраждалих було багато. У декого звичайний шок, у когось зневоднення. Один пасажир страждав на діабет першого типу і без інсуліну довго не протягне. Томас запропонував знайти медикаменти серед багажу на місці катастрофи.
Easy. Just gonna see if I can help.
Окрім ліків, я би сам не відмовився від теплого одягу та інших корисних речей. До того ж він попросив зібрати документи померлих, щоб повідомити їхні сім'ї. На прощання отець вручив дерев'яний хрестик. Ну що ж, краще було б гвинтівку та пачку набоїв, але дякую і за це.
I don't understand.
Знову пролунав телефонний дзвінок. Звісно, це була Моллі.
So far, yeah.
Вона залишила мені подарунок у синій машині біля гойдалки.
But there are people in town who won't be if I don't get going.
Може, нарешті щось корисне. У залі зборів знайшов велику скриню і залишив там частину своїх речей. Хламидник я ще той, тож усе в одній кишені не поміщається. Покинувши зал, одразу зіткнувся з новим видом вовків. Вони ходять зграєю, просто так їх не позбутися.
This is gonna be fun.
Виявилося, що у них є так звана шкала духу, яку можна знизити стріляниною або лякати їх спеціальними сигнальними шашками. У машині від Моллі я знайшов кілька морських шашок. За описом сині використовують для відлякування, а червоні як світло, бо горять довше. Але ж хто ж читає описи, правильно? Я використовував їх лише для освітлення, навіть не здогадуючись про їхню справжню функцію. Під час проходження ще помітив, як Маккензі після затору гвинтівки викидає цілий патрон замість гільзи. Також це вже після підказали в коментарях. Ну що ж, на помилках вчаться. А це стане корисною інформацією для 100 днів у режимі виживання. Здолав останнього вовка, а запаси поповнив на заправці навпроти. На прилавку знайшов листівку з серії «Місцеві легенди». Виявляється, по всій локації розкидані такі записки, і кожна з них відкриває квести, що дозволяють перевірити правдивість давніх історій. Наприклад, ця розповідала про якусь таємничу печеру. Ну що ж, як то кажуть, забіжимо на вогник. Поруч натрапив на ще одну записку, цього разу від лісових ораторів. У ній були координати бункерів, схованих у долині. Схоже, це натяк на черговий пошуковий квест.
Okay, let's go.
А тепер трохи про саму Відрадну долину. Це місце суворого клімату та ізоляції, навіть за мірками острова Великого Ведмедя. Гострі гірські хребти і відкриті рівнини створюють умови для сильних вітрів, багатоденних хуртовин і лютих морозів. Незважаючи на ці складнощі, у 1919 році тут виникло поселення перехрестя Томпсона. Люди займалися фермерством і видобували корисні копалини, поки зростання сейсмічної активності та протести активістів не змусили закрити шахти. Розруха змінила життя місцевих мешканців, хоча вони звикли до ізоляції, довго не помічали змін. З часом дефіцит привозних товарів і відсутність зв'язку із зовнішнім світом стали надто очевидними. Єдиним зв'язком лишалася регіональна радіостанція. У далині я помітив дим від місця катастрофи. Здавалося, що дістатись туди дорогою буде просто, але це ж я, тож без блуду не обійдеться. На шляху вирішив зазирнути до будинку ухилянта, зазначеного в квесті про артефакти з церкви.
This'll come in handy.
У ньому знайшов теплі зимові штани та лист від злодія, у якому той каявся.
I'm not sure I can carry much more.
Схоже, у нього просто не було іншого вибору. У листі також зазначалося, що артефакт схований у підвалі на хребті. Місце з артефактом виявилося зовсім поруч із літаком, що дуже зручно. Але перед цим я вирішив відвідати печеру з легенди та перший бункер. Дорогою знову натрапив на зграю вовків. Оскільки я ще той тарапун, ледве з ними впорався. Знайшов печеру за водоспадом, але, проходячи через нього, намочив увесь одяг. Урок на майбутнє – роздягатися перед таким маршрутом, щоб не зіпсувати речі.
У печері лежала пара, яка найімовірніше померла від холоду. У них я знайшов мисливський ніж та допоміжну сумку зі шкіри лося. На жаль, з неї не можна взяти крутий светр, а я б точно не відмовився. Розпалив багаття, розклав одяг для просушки і вирішив заночувати тут. Зранку дістався до бункера. Щойно увійшов, як почалася сейсмічна активність, що виглядало дуже круто. Усередині бункера знайшов багато корисних ресурсів, завдяки яким тут можна було б прожити кілька днів. У вентиляції натрапив на записку Джопліна, після якої відкрилася мітка другого бункера. Поки лутав усе і наводив порядок у своєму гардеробі, настав вечір, тож вирішив заночувати вже тут. І ось тут я зробив помилку, яка коштувала мені як мінімум години проходження, а то і більше. Запам'ятай, до літака треба йти по головній дорозі, а не крізь хащі. Наближаючись до літака, я не помітив поруч будівель і, як з'ясувалося, дарма. Пройшовши через уламки пошкодженого літака, повернутися вже не вийде. Саме місце аварії виглядало моторошно. Всюди були розкидані трупи та речі загиблих. Цей момент нагадав мені фільм 2024 року «Снігова спільнота» від Netflix. Картина описує реальну катастрофу, яка сталася в горах Анд. Якщо ще не бачив, щиро рекомендую до перегляду. На місці аварії я знайшов чимало корисних речей та їжі, яку, звісно, забрав із собою. Мені вцілілим вона точно знадобиться. Також зібрав документи з тіл загиблих, знайшов сигнальний пістолет із ракетами та провів ревізію гардероба. Біля відірваного хвоста літака я знайшов вцілілого пасажира та потрібний інсулін.
Oh God, you're alive. Help me. I want this to be over.
У цей момент нам показують невеликий флешбек. Астрід працювала в якійсь лабораторії, і їй дзвонили, наполягаючи взяти певно експериментальні ліки, щоб допомогти комусь.
It is in a secure area of the lab. I can't just walk out with it. There are security protocols and... Astrid, it's getting worse.
Схоже, цей хворий перебуває в непохитних млинах, куди вона і прямує.
You have to do something.
Вцілілого потрібно було доставити до місця збору на плечах.
Now, easy.
Механіка цікава, але, якщо чесно, здавалася занадто тривалою. Доводилося постійно стежити за рівнем тепла потерпілого і не допускати зневоднення. Ми заночували біля літака, а зранку, зігріті й сповнені сил, вирушили в дорогу. На карті артефакт здавався поруч, але я обнишпорив усі кути й так і не знайшов до нього шляху. З потерпілим на плечах Астрід рухалася повільно, а ще треба було періодично зупинятися для відпочинку і підтримання тепла та водного балансу. Раптом на замерзлому струмку нас атакувала зграя вовків. Завдяки сигнальному пістолету та револьверу вдалося відбитися. Один вовк бігав із сигнальною ракетою в боці, немов швидка допомога з проблисковим маячком. Виглядало це досить кумедно.
На дорозі неподалік другого бункера я натрапив на тюремника з чорної скелі, який супроводжував в'язнів. Закривавлений слід привів мене до сараю, де лежав холодний в'язень із стрілою в боці. Хотів скористатися нагодою і заглянути до другого бункера, але через супровід вцілілих зробити цього не вдалося. Нарешті я дістався залу зборів, де обережно поклав постраждалого та вколов інсулін нужденному.
Just have to put you down.
Сподіваюся, з ним усе буде добре. Документи загиблих я передав вцілілим. Отець Томас повідомив, що насувається хуртовина і потрібно підготуватися до виживання,
Weather's turning worse. I fear another blizzard is on the way.
How can you tell?
зібрати медикаменти, їжу, напої, дрова та інші припаси.
The farmers of Pleasant Valley have been part of my flock.
Крім того, треба було знайти ще трьох постраждалих від аварії. Артефакт із церкви все ще не давав мені спокою. Я ніяк не міг зрозуміти, як до нього дістатися. У прибудові біля водойми я знайшов гвинтівку, яка точно стала мастхевом у цій грі.
Oh, lucky day.
Вирушив до будиночка, де була записка про артефакт. Думав, можливо, пропустив трос для підйому, але біля нього нічого не знайшов. До речі, цього разу помітив легенду про оленя примару, яку раніше не бачив, тож повернувся сюди недарма. Облазивши все довкола, я здався і поліз у Ютуб. Як виявилося, потрібне місце було зовсім поруч із літаком. У підвалі зруйнованого будинку під дощечкою я нарешті знайшов артефакт. Ну, тепер можна зайнятися вцілілими. Механіка пошуку досить цікава. Потрібно вистрілити сигнальною ракетою в небо, а у відповідь вцілілий подає зустрічний сигнал. Біля потерпілого зазвичай горить багаття, де можна підготуватися до походу. На жаль, без вовків знову не обійшлося. Як виявилося, потерпілого вони можуть загризти, і я майже втратив одного. Лісові вовки – це яка жесть. Нападають зграєю, і від них не так просто відбитись. Другий вцілілий у безпеці.
I've got to be okay.
Тепер черга за наступним. Планую спочатку відвідати бункер, потім дізнатися, що там із вцілілими в'язнями, і тільки після цього допомогти постраждалому у катастрофі. У другому бункері, як і раніше, багато корисних ресурсів, легенда про велетенську рибу і, звичайно, записка у вентиляції. Трохи змінив план, вирішив спочатку закрити північну частину карти, а потім перейти до південної. Дістався місця, де бачили оленя. Біля схованки знайшов рукавиці з кролячого хутра та кресало. Заліз у середину і почав чекати.
I can't believe it.
Аж раптом на галявині з'явився неймовірно красивий білосніжний олень із величезними витонченими рогами. Вбивати його не став, підійшов ближче, щоб привітатись, але він злякався і пострибав у глиб лісу. У зоні пошуку я подав сигнал і отримав відповідь від потерпілого.
Механіка виглядає дійсно чудово, особливо вночі. Так я знайшов третього вцілілого пасажира. І як завжди знову з'явилися вовки. Цього разу я кинув синю шашку біля потерпілого, щоб захистити його від нападу, а сам зайняв позицію з гвинтівкою. Від револьвера толку мало, але при такій тактиці жоден вовк навіть не наблизився. Ми зробили привал у сараї Моллі, а вже вдень дісталися залу зборів.
I'm right.
Трохи поповнив шафу для припасів отця Томаса, до завершення залишалося зовсім небагато. Дорогою я завітав до бункера неподалік. Як завжди, тут знайшлося багато корисного, зокрема кілька паливних брикетів, що стануть у пригоді вцілілим. А ще я знайшов унти з чудовими характеристиками. Однак записки в цьому бункері вже не було, тож це виявляється останній з них. Після цього вирушив у пошуках сніжної людини. У печері знайшов тіло, а біля нього шубу з вовчої шкіри, яку одразу ж забрав. Далі я пішов по слідах вцілілих в'язнів, знайшов їхні речі та записку, де говорилося, що за ними хтось полює, і вони дуже налякані. Поруч лежала стріла, і, здається, я зрозумів, хто влаштував це полювання. По дорозі натрапив на сліди ведмедя. Пройшов трохи вперед і побачив косолапого. Ні, друже, ти мені ще з минулого епізоду набрид, тож вирішив його обійти.
Ну нахер.
Зрештою дістався рибацького будиночка, де спробував себе в зимовій риболовлі. Пробив лунку і почав рибалити. Спіймав велетенського окуня вагою аж 15 кілограмів, після чого завершив ланцюг квестів небилиці. Деякі з цих завдань мені дуже сподобалися, наприклад, історії про білосніжного оленя та цього окуня. Приготував рибу, скуштував, але залишив 15 кілограмів – це не жарти. На наступній мітці я знайшов тіло в'язня зі стрілою під лопаткою. Цим самим завершив квест по в'язнях із чорної скелі. Також я знайшов останнього вцілілого пасажира і вже вночі вирушив із ним до місця збору. На щастя, цього разу вовків ми не зустріли, тож благополучно дісталися притулку.
Easy. Get some rest now. You need.
Поки я збирав дрова, почалася хуртовина, яка виглядала просто неймовірно. Вона повністю передавала всі труднощі та стрес, які відчуваєш під час такої непогоди.
You have done God's work here, and he will forever look favorably upon you.
Отець Томас щиро подякував за допомогу і розповів про шахту. Завірюха намела стільки снігу, що тепер можна дістатися до шахти, яка проходить через гору і виводить на шосе вздовж узбережжя,
Thank you, Father.
My thanks to you, my child.
що веде до непохитних млинів. Він навіть намалював шлях на папірці.
And if you'll permit an old priest an indulgence.
На зв'язок вийшла Моллі. Вона розповіла про свого чоловіка, якого загризли вовки.
Hello, Molly.
Виявилося, що вона могла йому допомогти.
Well, I don't seem to get a lot of other calls out here.
але не зробила цього.
I want to know something.
Моллі зізналася, що ненавиділа його через те, що прожила життя, якого не хотіла.
Why do you work so hard helping strangers? They have done the same for you.
Вона постійно перебувала в його тіні, і він не цінував її, а можливо навіть знущався.
I have no idea. You probably work all day, every day. Bust your ass to help people, delivering babies or radio tech or whatever it is you do.
Наприкінці розмови вона підказала мені, як знайти радіовежу, щоб зв'язатися з млинами. Я поклав артефакт до церкви, а наступного дня отримав подяку – шапку з хутра кроля.
This should make the priest happy.
Вона без сумніву стане в пригоді під час хуртовини. Подорож до радіовежі виявилась чимось незабутнім. Видимість майже нульова, а часті напади вовків лише додавали труднощів. Показник тепла падав миттєво, тому доводилося часто розводити багаття, прикриваючись великими каменями чи деревами. Дров, які я взяв із собою, вистачило ненадовго, а по дорозі їх траплялося вкрай мало. У певний момент я реально опинився на межі життя і смерті. Одяг промокав від снігу, а холод проникав до кісток. Цей шлях був довгим, важким і сповненим викликів. Уявляю, наскільки складно буде подолати його в режимі виживання. Зрештою, я дістався радіовежі, де біля входу знайшов тіло в'язня зі стрілою в спині. Вдень рація не працювала, але вночі сталася аврора.
Mackenzie, is that you?
Усе засяяло яскравим магічним світлом, і саме тоді Астрід стала свідком розмови Маккензі з непохитними млинами.
I can hear him, but he can't hear me.
Це означало, що Віл живий і прямує туди ж, куди й вона. Згодом знову зателефонувала Моллі, і, як я й підозрював, вона зізналася, що це саме вона вбила тих в'язнів. Її голос звучав, м'яко кажучи, нестабільно. Моллі заявила, що вони всі заплатять, і дала зрозуміти, що стала справжньою чоловіконенависницею. Ну, схоже, в жіночки вже остаточно дах поїхав.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Я вирушив до шахти за маршрутом, який вказав отець Томас. На щастя, цього разу погода була на моєму боці. Наостанок я ще раз оглянув долину з вершини гори. Видовище було настільки неймовірним, що цей момент назавжди залишиться в моїй пам'яті. Шахта була старою і занедбаною, з атмосферою, яка одразу нагадала мені Пенумбра. Якщо ти грав, то знаєш, наскільки ця гра може бути моторошно атмосферною. Під час дослідження шахти почалася аврора, і все ожило. Загорілися лампи, з'явилася електроенергія. Але разом із цим і небезпека. Усе навколо було вкрито оголеними проводами під напругою, тож кожен крок вимагав обережності. Щоб спуститися на ліфті, потрібно було знайти три запобіжники. Їх можна було витягнути з електрощитків у непрацюючих частинах шахти. Після кількох походів тунелями й трохи напруженого пошуку ліфт нарешті запрацював. На цьому третій епізод закінчився. Як і завжди, у The Long Dark місцями сюжет здавався трохи затягнутим.
Але загальна атмосфера та унікальність історії компенсували це сповна. Загалом моє проходження зайняло близько 11 годин. Думаю, якби я не тупив на деяких моментах, міг би вкластися в 9 годин. Цей сценарій склався на 2660 слів. Я дійсно старався, тому якщо відео тобі сподобалося, не забудь підтримати лайком та залишити коментар під відео.
The world is changing. Has changed.
Це мотивує працювати над новими випусками.
The aurora, the weather, wildlife.
Також зазирни до інших цікавих проходжень на каналі.
It somehow feels like Mother Nature is crying out.
Був радий тебе бачити, а тепер вперед до четвертого, поки що фінального епізоду цієї морозної історії.
Or maybe she's warning us of what's to come. People like Molly or Father Tom or the crash survivors. They're just the ones left behind. Damaged people. The hopeful and the hopeless. What will this new world do to them? Will it make them harder? Will it break them? I'm not sure I can help them. And I don't know what I'll find when I get to where I'm going. But what I do know is this. Mackenzie is alive, and he's heading to Perseverance Mills. And that means I have to get there before it's too late. I may not be able to stop this darkness from coming, but I'll be damned if I'm going to let it happen without a fight.